Терористи обстрілюють позиції сил А Т О. Нескорена висота Донецький аеропорт і надалі не дає їм спокою. Упродовж доби вони обстрілювали цей стратегічний об'єкт з мінометів і гранатометів. Бойовики стріляють і по населених пунктах. Другий день поспіль від обстрілів страждає Чорнухіно, де першого січня вже загинув мирний мешканець. Крім того, терористи обстріляли з мінометів іще п'ять населених пунктів.
Вночі незаконні збройні формування п'ять разів відкривали артилерійський вогонь по позиціям наших військ, у тому числі двічі з градів. Бойовики вели артилерійський вогонь по шахті Полтавській, населеним пунктам Ленінське, Оленівка, а з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по околицям Золотого та Ольховатки.
Незважаючи на провокації бойовиків, наші військові продовжують дотримуватися режиму тиші. Сили А Т О контролюють ситуацію на лінії розмежування, відновлюють свою боєздатність та забезпечують мир і спокій на звільнених від терористів територіях. Разом з тим, бойовики поповнюють свої лави російськими військовими. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. До Горлівки вже прибуло формування із трьохсот найманців. Всі вони одягнені у форму без розпізнавальних знаків, добре оснащені та озброєні. Дмитро Тимчук відзначає, що з їх прибуттям в місті різко зменшилась кількість місцевих бойовиків. Біля Миколаївки і Волновахи зафіксували пересування двох нових формувань противника та підвищену активність безпілотників. Бойовики висуваються до передових позицій сил А Т О. Недалеко від Старобешевого батарея самохідних артилерійських установок «Гвоздика» і декілька камазів зі снарядами. Бойова техніка їде до передових позицій. Разом з тим, розкол у лавах терористів продовжує набирати обертів. Вони шукають українських шпигунів у керівництві так званого уряду Д Н Р. Бойовики хочуть перевірити усіх своїх керівників. У той же час у Донецьку в громадських місцях знову стали з'являтися проукраїнські написи. Ватажки терористів шукають представників українського підпілля.